Усім привіт! Ви на каналі Буквеник, радий вас вітати. І сьогодні ми з вами поговоримо про книжки, які я хотів би перечитати. Насправді книжки я не дуже люблю перечитувати, тому що, як відомо, в світі дуже багато книжок, і навіщо витрачати час на перечитування книжки, яку ти читав. Але для мене, як для людини, яка не перечитує, бажання перечитати книжку з'являється лише в той випадок, коли книжка стає настільки особливою, настільки цікавою, що дійсно хочеться вдруге, втретє або там вп'яте поринути в цей неймовірно цікавий світ. Тому я вирішив розповісти про 5 книжок, які я хочу перечитати, або які я вже колись перечитував. Тому приємного вам перегляду і поїхали! І перша книга, про яку буду вам розповідати, це «Вавилон» від Ребекки Кван. Я знаю, що багато хто її рекомендує, або багато хто взагалі не розуміє цієї книжки. Я насправді дуже рекомендую цю книжку. І чому я рекомендую? По-перше, це фентезі, яке не є якимось таким, знаєте, звичним фентезі. Тобто тут цікава світобудова, цікава, хоча я розповім трохи детальніше пізніше, цікава магія. А магія полягає в тому, що вона базується на перекладі, або не на тому ж перекладі, а на втраті між перекладом з однієї мови на іншу мову. І це було дуже цікаво, тому що побудувати магію лише тільки на перекладі слів, це було для мене дуже цікаво. Взагалі, що це за книжка, історія і чому я її рекомендую? В першу чергу, як я зазначив, це фентезі з цікавою світобудовою, з альтернативною історією, а це також цікаво, цікавою магією. Взагалі, це середина 19 століття Великої Британії, це класова нерівність, це расова нерівність, боротьба за права свої. І взагалі це непогана історія, якщо ви хочете почитати книжки в стилі темної академії і щось подібне. Тому це однозначно рекомендація. І тут 600, здається, сторінок, чи трохи менше, але ці 600 сторінок, я округлюю, проминули для мене незабутньою подорожею. Комусь вона здавалася затягнутою через деякі описи, але я вам скажу, що я також не фанат великих описів, але описи в цій книзі мені дуже сподобались, тому що вони гармонійно доповнювали цю історію і, на мій погляд, зробили те, що треба. Тому однозначно рекомендую, якщо ви хочете чогось такого, можливо, навіть інтелектуального, високоінтелектуального, то це саме те, що вам треба.
Наступна книга, вона була популярна серед української спільноти, хоча й зараз вона все одно популярна, але прям пік популярності вона зазнала влітку 2022 року. Я тоді ще не вів свій блог і просто читав деякі книжки. І я чув про цю книжку, але якось її оминав, мені чомусь вона здавалася нецікавою. Але мені її подарували, і що ж, прийшлося її читати. І чи жалкую я? А не скілечки. І це «Незриме життя Адді Лярю» <laughs> від Вікторії Шваб, <laughs> вибачте. «Незриме життя Адді Лярю» від Вікторії Шваб – це своєрідна історія роздуми, чи є безсмертя даром, чи насправді безсмертя – це кара Божа. Але ще це дуже цікава історія про те, як можна залишити свій слід, якщо все навколо тебе робить так, аби це не було можливим. «Незриме життя Адді Лярю» – це перша книжка, яку я прочитав, і до сих пір, коли згадую хоча б деякі події про цю історію, в мене залишається дуже приємний післясмак. І найближчим часом все ж таки я доберуся, аби перечитати цю історію, тому що, ви бачите тут стікер, якщо ви бачите, і кожен стікер, коли я підходжу до полиці і переглядаю його, просто змушує мене відчувати ті емоції, які я не хочу забувати, які я хочу відчути знову. Я розумію, що при прочитанні цієї історії знову не буде такого, але менше з тим. Давайте трохи детальніше. Як я вже сказав, це своєрідна така думка про те, чи є безсмертя покаранням, чи є безсмертя якоюсь надією на вічне життя, що ти можеш спробувати прожити тисячу різних професій, різних ситуацій і все таке. Але єдина маленька примарочка. Про тебе забудуть, лиш тільки ти зникнеш з поля їхнього зору. Це дуже важко. Насправді, історія цієї дівчини, яка розповідається на сторінках цієї книжки, дуже важка. Тому що як можна прожити життя довжиною в 300 років, знаючи, що через хвилину, якщо ти зникнеш з поля зору цієї людини, про тебе не будуть пам'ятати. І ти не можеш не написати свого ім'я, ти не можеш нічого зробити, ти не можеш навіть просто написати якогось вірша чи щось подібного. Просто все вивітрюється. І я розумію, чому ця історія стала популярною, оскільки все, що авторка розповідає на цих сторінках, воно досить актуальне. І ця історія про дівчину, жінку, яка народилась, на жаль, не в той час і не в тому місці. Тобто вона народилася у 18 столітті, в кінці 18 століття, а повинна була народитися в 21 столітті і стати тією, ким вона насправді була всі ці 3 сотні років. І мене дуже захопило те, як авторка все це подає, вся ця історія. Загалом, Я розумію, що для вас це лише тільки мої емоції, але я розумію, якщо емоції є, то ця книжка дійсно варта уваги, хоча б просто ознайомитись і зрозуміти, чи справді ця книжка варта тих емоцій, які зараз я вам розповідаю. Це була друга книжка після «Незримого життя Адді Лярю», яка принесла мені незабутній вир емоцій і після прочитання якої я захотів її перечитати знову. І це «Сім чоловіків Евелін Гюго» від Тейлор Дженкінс Рід. Якщо ви підписані на мій канал з самих початках або, можливо, переглядали мої дуже, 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 дуже давні відео, то ви бачили детальний огляд, розбір на цю книжку і можете, якщо вам хочеться посміятися, обов'язково перейти за посиланням і переглянути, а я буду розповідати, чому ж все ж таки варто прочитати її в цьому відео. По-перше, це своєрідна історія про старий Голлівуд, про закулісся Голлівуду і про те, як життя однієї людини може змінити, не життя, а вчинок однієї людини може змінити життя інших людей. Все це в цій історії. І проте, знаєте, можливо, комусь вона буде здаватися не такою цікавою, тому що, знову ж таки, кожна людина має власний смак. Але я розповім, чому вона мені сподобалась, і, можливо, це сподобається вам. В першу чергу, це справжня історія кохання. От ви знаєте, тут зазначено 7 чоловіків Евелін Гюго. Але чи кохала вона хоча б одного з цих чоловіків? І для чого вона виходила 7 разів, одружувалась? Для чого вона 7 разів одружувалась? Чи були ці 7 шлюбів чимось для неї таким? І для чого вона це все робила, ви дійсно дізнаєтесь в цій книзі. І, як зазначають багато хто, що це квір-роман, і я розумію, що це насправді є квір-роман, тому це також примітка, щоб ви знали, чому він квір-роман, ви дійсно дізнаєтесь в цій історії, і звідки він може взятися, якщо тут 7 чоловіків, і тут Евелін Гюго, але це вам потрібно прочитати. Загалом, якщо ви любите книжки, знаєте, в стилі таких інтерв'ю, то це також книжка, яка вам сподобається, тому що вона починається з того, що одна не дуже відома журналістка бере інтерв'ю у мега популярної акторки старого Голлівуду, яка вже відчуває, що повинна відійти у інший світ і вирішує розкрити свої таємниці, таємниці, які насправді змінять життя багатьох. Загалом це вся ця історія, це все 7 чоловіків Евелін Гюго, і це однозначна рекомендація. Ви знаєте, тут також багато сторінок, тут 500 Я не пам'ятаю скільки, 530 плюс-мінус сторінок. І ці 530 сторінок я прочитав за 4 дні. За 4 дні для мене це було вперше, що я велику книжку більше ніж 500 сторінок прочитав за 4 дні. І я відчув такий вир емоцій, що я, напевно, більше тижня відходив від цієї історії. І знову ж таки, як і з незримим життям Адді Лярю, в мене такий післясмак цієї історії. Ті персонажі, які зустрічались на цих сторінках, до сих пір живуть в моєму серці, і я хочу знову опинитися поряд з ними. Цю книжку ви ще не бачили не в покупках, не в прочитаному, взагалі ніде, але я її вже прочитав і я хочу її перечитати. От це вперше, прям вперше, але вже третій чи четвертий раз я зазначаю, що хочу перечитати книжку. Але це вперше, коли після того, як я закрив книжку, у мене таке виникло відчуття «починаю знову». Тобто з попередніми трьома книжками в мене не було такого відчуття, що я хочу знову почати. У мене з'явилося це відчуття лише через там місяць, два, три, після того, як я переосмислив цю історію, ці історії попередні. А з цією книжкою в мене склалося таке бажання одразу після прочитання останніх сторінок. Це «Майже хороші хлопці» від Дар'ї Чайки. Це книжка про Україну, насправді. Про справжню дружбу і про справжню підтримку, про справжнє кохання і про те, наскільки бути важко тим, яким ти є в досить гомофобному суспільстві. «Майже хороші хлопці» – це історія про Україну, як я вже зазначив, 2015 року, чи 2016 року, коли, ви розумієте, які відбувалися події, і коли Україна була не настільки ще толерантною, якщо можна правильно сказати, до ЛГБТ плюс спільноти. Хоча і наразі вона також не дуже, ми не так і дуже, дуже толерантні, але, звісно, ситуація краща, ніж тоді. І чому мені захотілося перечитати цю історію знову? По-перше, мені дуже сподобалось, як авторка подає персонажів. Так, звісно, деякими моментами вони мене бісили, але це дуже правильно, коли тебе бісять персонажі, коли вони тобі подобаються, ти до них дуже звикаєш і ти хочеш знову поринати в їхні світи. Загалом це історія, як я зазначив, про дружбу, кохання і сприйняття себе. Про те, як важко сприйняти себе, якщо навколо тебе люди кажуть, що ти поганий, що те, якщо ти станеш тим, ким ти є, ти будеш вигнанцем, ти будеш поганою людиною і тебе ніхто не буде цінувати.
І мені дуже сподобалось все це, як авторка подає, і фінал цієї історії, він настільки змусив мене плакати. Ну, типу, якщо я відчуваю сльози після прочитання книжки або на останніх сторінках мені хочеться плакати, це для мене настільки показник того, що книжка змогла вичавити з мене емоції, що я захотів плакати, і ця історія мене дуже здивувала, тому що я про неї нічого не чув, окрім того, що, знову ж таки, це історія про хлопця, який зазнав аутінгу і якого насправді покинули всі, тому що він став тим, ким він насправді є. І мені дуже сподобалось, як все це обігралося навколо його колишньої дружби, як ця колишня дружба вплинула на нього. Тепер все це переплелося. Загалом, якщо ви хочете якусь квірну історію, квір-роман, то ще й від української авторки, зазначу української авторки, то обов'язково купуйте «Майже хороших хлопців» від Дар'ї Чайки. Це однозначно вам потрібно прочитати. І сподіваюсь, що ці 400 з гаком сторінок так само пролетять непомітно і так само знову вам стануть однією із найкращих книг, яку ви читали. Останньою книжкою, яку я все ж таки вирішив залишити на кінець, тому що це єдина книжка, яку я дійсно перечитував. З попередніх книжок я ще не однієї не перечитав, але планую. А цю книжку я читав, якщо не збрехати, то 3 рази. 3, скоріш за все, так, 3. Двічі українською і один раз англійською. І найближчим часом я <laughs> планую перечитати її знову ж таки українською, але більш детально і більш осмислено, щоб зрозуміти до кінця цю історію, тому що деякі подробиці, які я дізнався з Тіктоку, зі спойлерних тіктоків, я зрозумів, що я читав дуже-дуже неуважно, хоча й тричі. Це «Маленький принц» Антуана де Сента-Екзюпері. І, знову ж таки, якщо ви підписані на мій канал вже досить великий період часу, ну хоча б 2 місяці, то ви знаєте, що я великий шанувальник «Маленького принца», що в мене є і комікс по «Маленькому принцу», і я рекомендую його читати буквально кожному. Чому я рекомендую читати буквально кожному? В першу чергу, це досить не дитяча історія. Хоча це вважається дитячою книжкою, оскільки головний персонаж – дитина. Але, на мій погляд, це саме книжка для дорослої аудиторії. І чому вона для дорослої аудиторії? А в першу чергу через те, що тут є досить великі посили про те, що ми всі були дітьми. Ми всі були дітьми, але ми дорослішаємо, стаємо дорослими, як це не дивно, і забуваємо, що всередині нас все одно живе дитина. Ми її забуваємо радувати якимось маленьким дрібницям, які дійсно потрібні. Прочитати якусь книжку, чи купити якусь книжку, чи купити якусь річ, яка тобі насправді не потрібна, але тобі хочеться. Але ти себе обмежуєш, і тим самим ти обмежуєш дитину, яка живе всередині тебе. Вся ця історія про маленького принца, можливо, ви не зрозумієте чому, але Якщо ви прочитаєте, ви зрозумієте, про що я кажу. Це філософська історія, яка насправді змушує замислитись, чи справді бути дорослим – це насправді велика шана, тому що ми всі хочемо в дитинстві подорослішати, але коли ми дорослішаємо, ми згадуємо саме дитячі роки, саме дитинство і розуміємо, що насправді дорослішати не так вже й круто, іноді хочеться побути дитиною. І якщо вам хочеться побути дитиною, то «Маленький принц» – це та сама історія, яка відкриє очі вашій внутрішній дитині і вам, в першу чергу, вже дорослій людині, і зрозуміє хоча б на трішечки, що ми, дорослі, не такі добрі, не такі милі, не такі щедрі, як діти. Загалом, я можу про цю історію знімати годинні відео, і я не можу передати всіх тих відчуттів, які я відчуваю від «Маленького принца». Ті смаки, після смак, як прочитання просто для мене неймовірне, і я хочу ще, ще, ще. Загалом про цю книжку все, і взагалі все про ті книжки, які я хочу перечитати. А загалом, як я вже зазначив, все. Якщо вам щось сподобалось з цього, або ви, можливо, читали з цього, пишіть однозначно в коментарях, або якщо ви нічого з цього не читали і не плануєте навіть читати, то обов'язково пишіть ту книжку, яку ви вважаєте найкращою для себе і ви готові перечитувати безмежну кількість разів, аби просто побути і відчути ті емоції, які ви відчували при першому прочитанні. Звісно, це будуть зовсім інші емоції, але якісь саме емоції ви хочете відчути від прочитання тої чи іншої книжки. Дякую, що дивилися, і зустрінемось в наступному відео. Бувайте!